За інформацією Чернігівобленерго, під час чергової ворожої дронової атаки було пошкоджено одразу кілька важливих об'єктів електропостачання. Аварійні відключення торкнулися близько 50 тисяч споживачів. Напередодні діяли графіки погодинного відключення світла.
Московити змінили тактику ударів. Вони відчули, що на національному рівні об'єкти набагато стали більш захищені, і їм не вдається добитися тих наслідків, які б вони хотіли мати, і вони переключилися на зону, ширина якої десь приблизно 100-120 кілометрів навколо кордонів і лінії бойового зіткнення, де атакують розподільчі мережі.
Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської ОВА, вже зараз долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання. Доброго здоров'я вам.
Доброго дня.
Пане Андрію, не обійшлося і цієї ночі без атак по Чернігівщині. За інформацією Обленерго, цієї ночі ворог атакував енергетичний об'єкт в Ічнянській ОТГ. Які маємо наслідки цього удару? Що вам відомо про це? Чи є ризики того, що побільшає абонентів, яким відключатимуть світло?
Дійсно, вночі ворог наніс ударним безпілотником, поцілив у енергооб'єкт в Ічнянській громаді, і кілька десят споживачів були аварійно відключені від електропостачання.
Угу.
Щойно безпекова ситуація дозволила, бригади обленерго приступили до ліквідації наслідків. Деякі населені пункти вже вдалося заживити протягом декількох годин. Наразі відновлені роботи по цим громадам тривають.
Яка кількість абонентів станом на сьогодні залишається без світла на Чернігівщині? Про яку кількість можемо говорити?
Ну, ви знаєте, ми вже кілька тижнів, напевно, да, намагаємося не деталізувати ці речі.
Угу.
Скажу, що ситуація залишається складною, дуже складною. Діють графіки 3 на 3, але треба розуміти, що до цих графіків 3 на 3 може накластися ще й аварійне відключення. Тобто маємо визнати, що у людини може бути світла більш, відсутність світла може бути більше, ніж 3 години. Це ми визнаємо, але треба розуміти, що ситуація складна, енергетики працюють щодо відновлення, залучені в нас резерви і допомога не тільки на рівні області, а і допомога із Міненерго, ситуація на контролі в Кабміні. Але я скажу так, що останні 2 дні, субота, неділя, по деяким громадам, де була можливість, графіки навіть не застосовувалися, тобто була ситуація трошки легша. Це дуже обережний оптимізм, але скажу, уточню, що він стосується деяких громад, не ситуації в Чернігівщині в цілому, бо в цілому ситуація залишається складною.
Угу. Угу.
Пане Андрію, розумію, що ви не енергетик, але все ж таки хочеться просто уточнити, можливо, ви спілкуєтесь із безпосередньо тими людьми, які працюють зараз над ліквідацією цих наслідків, і, можливо, вони теж висловлюють свої професійні припущення або ж аналіз цієї ситуації. За рахунок чого зараз вдається забезпечувати електроенергію, бодай навіть на 3 години, як ви зазначили, 3 через 3 графік мешканців Чернігівщини. Це що працюють? Резервні джерела живлення? Чи загалом наша енергосистема дає нам можливість так обходитись хоча б з такими обмеженнями?
Мова ж не про саму електроенергію, мова про те, що це її розподіл, да?
Угу.
Тобто немає змоги подати електроенергію, ну, в той чи інший населений пункт.
Угу.
За даними енергетиків, от у нас у п'ятницю була прес-конференція за участю керівництва області і обленерго, вони втратили десь там до 10% цих розподільчих здатностей, тому вони маневрують, перепідключають, де є змога, тому і деякі є випадки, що там після прильоту і аварійного відключення протягом декількох годин вдається відновити електропостачання, а десь все складніше, додаткові ресурси потрібні, допомога і так далі, і так далі. Ну, треба також розуміти, що багато роботи не публічної, да? Ми ж не будемо в ефірі розповідати, що ми там беремо трансформатор, веземо кудись, там його ставимо.
Угу. Зрозуміло, так.
Да. Тому, можливо, люди і нервують, тому що ми не деталізуємо, да, що там от 5%, зроблено 10, там, через 3 години буде.
Угу.
Та, я розумію, що люди нервують, але деталізувати змоги немає, оскільки зрозуміло, що ворог цю інформацію використає, ну і, можливо, буде гірше.
Чи є якісь, бодай, попередні прогнози, коли можна буде відновити світло, навіть за можливості, якщо не буде, так, подальших атак з боку ворога? Чи зараз важко взагалі говорити про якісь конкретні терміни?
Я б не прогнозував, повторюся, що по деяких громадах останні 2 дні і сьогодні є полегшення, там, де енергетики можуть, вони графіки не застосовують.
Угу.
Але загалом графіки діють і до цього треба бути готовим.
Пане Андрію, а яка ситуація з водопостачанням зараз на Чернігівщині? Все працює стабільно, чи теж подекуди є певні перебої?
Ну, зрозуміло, що найбільша проблема в системі ЖКХ – це саме водоканали, тому що вони і споживають велику кількість електроенергії.
Угу.
І є особливості технологічного процесу, коли там відмикається світло, то зрозуміло, що там, коли воно з'являється, за хвилину ніхто всі об'єкти не запустить. Це пов'язано з дуже складною системою, підвищувальні насосні станції, каналізація, яка в першу чергу включається, щоб не було техногенної катастрофи. Спершу запускається каналізація, ж ми розуміємо, а потім уже водопостачання.
Угу.
Тому і резервні джерела живлення, і генератори по місту Чернігів водоканал намагається тримати відповідний тиск у мережі, щоб там на певну кількість поверхів вода подавалася. А вже тоді в багатоповерхівках люди мають воду, коли у них у будинку є підвищувальні насоси. І колонки по місту повідкривали, і резервний план щодо підвозу води є по Чернігову, і він один раз застосовувався, здається, 1 жовтня, коли найскладніша ситуація була.
Угу.
Також працюють цілодобово, водоканал «Великі молодці», вони намагаються забезпечити всіх чернігівчан з водою на постійній основі.
Пане Андрію, а яка кількість закладів освіти на Чернігівщині перейшли таки на дистанційний режим навчання? Чи більшість, чи все ж таки є ті, які продовжують навчання безпосередньо у закладах освіти, якщо це дозволяє безпекова ситуація, зокрема?
Ситуація різна, і ми підрахували на кінець тижня лише третина закладів по всій області.
Угу.
І мова не про кількість школярів, а саме про кількість закладів.
Так.
Перейшли на дистанційне навчання, інші працюють або очно, або змішаний формат. Це пов'язано з тим, що в кожній громаді, повторюсь, ситуація різна. Як я вже казав, що можуть трошки легша ситуація з електроенергією в конкретній громаді.
Угу.
І там школа, звісно, працює очно. Плюс це залежить від того, які там були графіки відключень, яке укриття, чи можна забезпечити харчування дітей і так далі, і так далі. Проблемніше у великих містах, де великі школи, і зрозуміло, там, що від генератора школу велику на кілька тисяч учнів не запустиш. Тому великі міста перейшли на Чернігів минулого тижня, а ніже, наскільки я розумію, сьогоднішнього дня на дистанційне навчання. Але, повторюся, ситуація динамічна, і міські ради, органи управління освітою приймають рішення по кожному конкретному закладу. Є можливість, працюють очно, немає, переходять на дистанційку.
Зрозуміло, почули вас, пане Андрію. Дякую за те, що долучилися до ефіру КИЇВ24. Нагадаю вам, Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Ми говорили зараз про оперативну ситуацію на Чернігівщині, що там відбувається внаслідок російських атак по енергетичних об'єктах.
Мисливці на шахеди, так у народі називають добровольців мобільно-вогневої групи, місія яких – чатувати на ворожі повітряні цілі та знищувати їх. Працюють удень та вночі, а щоб збити безпілотник, затемна використовують лазерний прожектор. Як усе відбувається в реальних умовах, розкаже Вікторія Лега.
Тільки-но група заступила на чергування, одразу треба виїжджати. Ворожі шахеди на підльоті. Алгоритм дій відпрацьований до дрібниць. Мобільно-вогнева група мчить на точку, звідки збиватимуть безпілотники. Тут зволікання крадуть час, а для війни це помилка, що може коштувати життя людей. Прибувши на місце, група оперативно розвантажується.
Приступатимемо до виконання бойового завдання.
Це Олександр, за фахом будівельник. Знищення ворожих шахедів – його безпосередня робота у складі мобільно-вогневої групи. В добровольче формування записався від початку повномасштабного вторгнення. Своє рішення пояснює так.
Другого виходу немає.
Треба захищати Україну. Захищаємо Україну, захищаємо наше небо.
Відстежують ворожі цілі за допомогою спеціальної техніки. Вона дозволяє бачити кількість шахедів та їхні маршрути в реальному часі.
В зоні відповідальності знаходиться одна ворожа ціль «Шахід», за яким ми пильнуємо, слідкуємо, все на контролі.
Пильнує за ворожими цілями й Володимир. Тут він водій та навідник. Відповідає і за охорону мобільної вогневої групи. Вдома ж має пасіку та волонтерить. Дружина в усьому його підтримує. За плечима у чоловіка своя історія мотивації захищати небо від ворожих дронів.
Пасікою займаюся. Здаю мед, допомагаю хлопцям. У мене два сини воюють. Одного нема, а другий
Ще воює.
Да.
Мобільно-вогневі групи добровольчого формування Черкаської громади існують із 22-го року, розповідає заступник командира Василь Могильний. Спочатку їх було дві, з роками потреба в добровольцях зросла. Нині груп більше, бо ж роботи вистачає.
Інтенсивність роботи – це цілодобово, в зв'язку з тим, що нормально, правильно працює ще і авіація, і реби. Мобільні вогневі групи також працюють, тому що шахеди йдуть на різних висотах. Тобто ми не можемо виключити, що вони підуть і на малих висотах.
У добровольці мобільно-вогневих груп йдуть ті, кому не сидиться вдома, жартує заступник командира. Насправді це люди різного віку та статусу, яким не байдуже, що буде далі, бо й вони пишуть історію України. У командуванні працюють не лише над кількістю груп, а й над якістю матеріально-технічної бази. Така специфіка роботи, каже командир добровольчого формування.
Це техніка, вона виходить із строю, що автомобільна, яка потребує постійного догляду, заміни, ремонту, це техніка засобів зв'язку, це техніка виявлення, засобів виявлення, спостереження, тому що вона потребує як оновлення, так більш сучасного оновлення. Змінюються самі реалії війни, змінюється підхід, тактика.
Із настанням сутінків полювання на шахеди ускладнюється. Збивати ворожу техніку допомагає лазерний прожектор. Ним підсвічують повітряну ціль та коригують вогонь. Цього разу ворожа пташка обійшла нашу зону відповідальності. Дали відбій. Група згортається і вирушає на базу. До наступної повітряної тривоги. Бо ж хто, як не вони? Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов. Спеціально для КИЇВ24.